Боротьба, яка досі продовжується. В урочищі Гурби, де відбувся найбільший бій між воїнами УПА та НКВС, вшанували пам'ять загиблих українських повстанців. З моменту тих подій пройшов уже 81 рік. Чимало жителів Рівненщини боролися за незалежну Україну у лавах УПА. Більшість була закатована та вбита, інших піддали репресіям, винищували цілими сім'ями.
Моя мама була в свій час засуджена за допомогу повстанцям і потім репресована. Вона відсиділа 10 років в Росії. Ми зараз виборюємо так само свою незалежність, як виборювали 80 років назад.
У мене у діда два брати були в війську УПА. Їх розстріляли НКВДісти. Ну, один, правда, пройшов війну навіть, повернувся, а інший ні. Іншого розстріляли. На передову відправили, точніше, штурмбригаду. Про це дуже треба пам'ятати, тому що це наша історія, це наше життя, це життя України. Вони боролись, віддали своє життя. І зараз хлопці віддають своє життя. Мій чоловік на фронті теж. Мої брати на фронті.
З 21 по 25 квітня 1944 року під селом Гурби відбулася найбільша в історії УПА битва проти радянських військ НКВС. Тоді у нерівних силах 5 тисяч українських повстанців, з яких не кожен був озброєний, протистояли 30-тисячній силі ворога.
Ми вже традиційно вшановуємо тут, на тій повстанській землі, де відбувся один із найбільших боїв української повстанської армії з московськими НКВДистами. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять цих воїнів, які полягли тут, в тих гурбинських лісах. Бій тодішній відбувся якраз в пасхальні дні на світлому тижні, і це вже і традиційно, і символічно, щоб на третій день Пасхи на Гурбах вшановувати цих воїнів.
Околиці урочища Гурби 80 років тому були непролазними хащами. У лісах гуртувалася проукраїнська молодь, яка хотіла жити у самостійній державі.
Саме сюди з усієї України поспіль із 39-го року сходились хлопці-повстанці, дівчата молоді. В 1942 році на Рівенщині, на Поліссі утворилась українська повстанська армія. Її сподвижником і засновником став Тарас Бульба-Боровець. Він сам із села Бистричі, пізніше став генералом Хорунжим.
Вшанувати пам'ять загиблих воїнів УПА щороку у Гурби їде сотні людей, кладуть квіти та згадують тих, хто зі зброєю у руках йшов воювати проти терору радянського режиму.
Це місце, де формується ментальна пам'ять українського народу. І ми маємо відзначати, пам'ятати ці дні в знак тої жертви, яка була, і в знак жертви тої, яку віддав Христос за всіх нас. І сьогодні, і ту жертву, яку віддають сьогодні наші військові. Ми переносимо цю пам'ять з року в рік, і я думаю, що наступний рік, дасть Бог, буде в перемозі.
Боротьба, яка розпочалася майже 100 років тому, триває й досі. Українці зараз захищають державу, про яку попередні покоління лише мріяли, зокрема і збираючись у криївках Гурбинського лісу. Ворог що тоді, що зараз суне зі сходу, не підбираючи методів та знищуючи усе на своєму шляху. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.